На уроці ми створимо для магазинчика Etsy банер і обкладинку для листингу. Банер – це наша вітрина. Давайте уявимо, коли ми йдемо по торговому центру, є вітрини магазинів, з одягом стоять манекени, з іграшками стоять іграшки у вітрині, з посудом стоїть посуд, так, і це привертає увагу. Так і наш онлайн-магазинчик Etsy має привернути увагу потенційного покупця. Тому ми створимо банер. Обкладинка для листингу, вона також важлива, щоб вона також привернула увагу і щоб вона була інформативна. Давайте перейдемо у Canva. На цьому уроці ти створиш дизайн для банера і обкладинку листингу для магазинчику Etsy. Якщо ти хочеш швидко орієнтуватися з основними функціями та швидко створювати дизайни, тобі підійде консультація Zoom у форматі уроку. Напиши мені в Дірект, і я тобі скину деталі. Далі. Наш банер розмір 1200 на 300 пікселів. Я створила декілька прикладів, так, як можна зробити. Також я підготувала фотографії один на один, якщо ви бачите. Так, це дуже зручний формат, щоб робити саме для банера. Ще один приклад. Тут, от, якщо я кажу, що фотографії так не потрібно зайвих деталей, то банер має привертати у нас увагу. Давайте тепер будемо починати. Нам потрібно зробити розмір 1200 на 300 пікселів. Ми переходимо на головну сторінку Etsy. І ось є «Створити дизайн». Ми йдемо в настроюваний розмір і пишемо. Нам потрібно вибрати пікселі, і ми пишемо 1200 на 300 пікселів, створити дизайн. Є. Ось в цьому аркуші ви будете працювати. Я переходжу до свого банера, де в мене вже є цей розмір. Що я роблю? Я роблю пусту сторінку, так, і тут буду вже працювати. Давайте розберемо на ось цьому прикладі, що тут у нас є. У нас є тут, да, фон, фотографії і декілька, да, елементів, які я поєднала. Також обов'язково потрібно писати, про що ваш магазин. Також у мене є логотип. На моєму магазинчику, якщо ми подивимось, у мене є ось тут логотип. Так, давайте будемо шукати фон. Можна і без нього, можна, наприклад, якось тут просто залити одним кольором. Як це робиться? Ми переходимо колір, колір і заливаємо. Ось так. Ми йдемо зараз в елементи. Обов'язково потрібно писати на англійській мові. І я починаю, да, писати Christmas. У мене тут я вже, да, <laughs> тренувалася. Я пишу Christmas, переходжу в графіку, і тут у нас дуже багато чого є. Так? Є і в безкоштовній версії, і є в про-версії. Ми будемо створювати у безкоштовній версії. Так? Тут фонів небагато, тому ми починаємо трошки розширимо пошук, і я пишу паттерн. Так. І тут у нас вже є, ось, бачите, такі фони. І ви шукаєте фон, який вам, да, до душі, який вам більш там подобається, вже до кольорів вашого магазину. Наприклад, в мене там зірочки чи сніжинки, так, можна ще більше розширити. Я можу, наприклад, написати Star, зірочки, і давайте подивимося, що нам тут пропонують. Так, тут також все не підходить мені. Тут також багато дуже у про-версії, але потрібен час, і ви знайдете якісь для себе класні дизайни. Давайте тоді не Stars, а тоді я візьму Snow. Ось. Ось є сніжинки, ось є такі, наприклад. Тут можна переглянути, нам пропонують, тут також про-версія. Тобто пошук, він займає трохи часу, але він того вартий. Що у нас тут? Дуже темний, так, для нас. Бажано, щоб був такий ось, да, прозорий. Так, я знайшла ще ось такі, і ось можна переглянути, дивіться, ось. І я хочу вибрати ось такі. Так, мені подобається. А що я роблю? Установити зображення як фон. Є. Тепер ми бачимо, <laughs> що Дуже яскравий, я прибираю прозорість. Ось так. Якщо клікнути два рази мишкою, можна ще ось так попідтягувати. Ось так, наприклад, зробимо. Є. Продовжуємо далі. Далі ви визначаєтесь, що ви будете писати. Да? Давайте я не буду писати, я зроблю ось так копію. Є. Ви додаєте там або заголовок, або підзаголовок. Так? Давайте я додам ось так. І напишу, наприклад, Merry Christmas з великою, ні, не великими, а просто Merry Christmas. Ось так. Є. І тепер ми можемо зробити, наприклад, колір червоний. Так? І ви йдете в шрифти і шукаєте, ні, це не мають бути не завітки, а каліграфічні. Ми зараз знайдемо пензлики. Ось тут шукаєте рукописні. Ось. І тут ви вже собі обираєте, да, як ви хочете, щоб було написано. Підбираєте шрифти, тут багато безкоштовних. Ось так собі підбираєте. Тут може він бути читабельним або не дуже. Це вже жирний можете там, да, що... От давайте ось так. Назва Holiday, якщо хтось собі захоче. Так, можна ось так. І обов'язково має бути написано, про що ваш магазин. Бачите, ось є такі ось лінійки, оце по центру. Також можна лінієчку зробити ось так ось. Бачите? Якщо вона таким ось рожевим, яскравим, це у нас значить по центру. Добре. Тут я зміню шрифт на свій ось так. Це мій шрифт, він основний у моєму блозі. Ось так. Тобто ми ще потім будемо докручувати.
Є. Далі, я говорила вам підготувати фотографії. Ось як я підготувала, так, я заздалегідь сюди вже їх додала. Як ви додаєте? Ви йдете в передані, передати файли, і тут ви вже додаєте так, свої там, да, фотографії. Ось так, і фотографія сюди автоматично завантажується. Потім ви просто клікаєте, і фотографія вже у вас тут. Так, далі. Далі давайте будемо розташовувати фотографії. Тобто я ось додала сюди фотографію, і я вже думаю, якщо я хочу 4, так, мені фотографії потрібно або зменшити, або, я, наприклад, я можу залишити і дві фотографії. Так? Якщо 4, бачите, можна ось таким чином, я буду робити зараз на 2. Ви ось так можете їх розташувати. Можна, да, ось так. Давайте я вам покажу два варіанти. Що ми робимо? Ми йдемо в елементи і тут прибираємо і спускаємося в рамки. Нажимаємо рамки, і тут у нас дуже багато рамочок є. Так? Ви можете обрати будь-яку, які вам подобаються. Так? Я, наприклад, давайте оберу ось таку кругленьку. Ви додаєте, я буду просто показувати ось так фотографію, вона там вже автоматично так з'являється. А тут я буду ось таким чином додавати. Так само перетягну. Є. Тепер у нас тут золота, так, боже, як вона називається, сама рамка, ми її зробимо таким же кольором, наприклад, як ось цей. Ми маємо побачити, що це за колір. Ось він. І ми переходимо знову в колір і обираємо ось так. Є. Потім я роблю копію, так, щоб мені вже, наприклад, не перероблювати, не додавати. Вже тут є у мене і рамочка, так, кольорова. І давайте я додам лолку. Є. Так, ми трошки сюди посунемо і ось так. Тут навіть, якщо ви побачите, є ось така також фіолетова рамочка, ну, або рожева, куди не потрібно заходити. Тобто нам Canva завжди допомагає. Так, є. Тепер я бачу, що я можу ще сюди, да, додати. Я роблю ось так копію і свою фотографію перетягую ось сюди.
І розмір мені вже потрібно зменшити. Так? Я зменшую розмір. Також я роблю копію, перетягую от сюди, в цю сторону і додаю цю фотографію сюди. Є. Тепер нам потрібно ще додати, так, якісь елементи, да, які пов'язані з Різдвом. Ми, ой, десь перескочила я, ми зараз йдемо в елементи і знов набираємо Christmas. І тут ви вже шукаєте, що вам підходить. І якщо про-версія, то це легше, так? Якщо це безкоштовна версія, ви шукаєте елементи. Куди ти десь втік мій? Наприклад, ну, я так, фантазії. Можна зробити ось так ялинку, да, додати. Давайте тут переглянемо, що нам тут ще пропонують. Що це таке? Дзвоники. Не дуже мені подобається. Наприклад, можна додати ось так ялинку. Йдемо далі. Що ще тут є цікаве? І шукаємо. Давайте ми розширимо пошук і наберемо 3. І побачимо, що нам тут пропонують. Так. Можна такий напис, бачите, додати, він вже готовий. Наприклад, тут розгортаєте, і тут також багато всього цікавого. Так. Але мені сюди хочеться зеленого додати, бо в мене тут, да, золото і червоне, мені хочеться сюди кольору додати. Тож я продовжую шукати. І так, добре, тоді ми наберемо щось інше, не Christmas tree, а давайте спробуємо, нам тут пропонують гірлянди. О, може щось з цього оберу. Ось, дивіться, яка класна гірлянда. Наприклад, можна ось так зробити. Тобто ялинка вже сюди вона не пасує, я її видаляю, вона мені вже тут не дуже. Дивіться, який ось янгол.
Також можна десь його додати, чом би так. А ось ця ялинка, вона вже сюди пасує, то ми її можемо десь розташувати ось так. Не підійде. Тобто, все ви пробуєте. Тобто, нема такого, ви бачите, я з вами зараз створюю дизайн, нема такого, що я так з першого разу взяла і створила. Тобто, підбираєте, тобто ви все підбираєте, в цьому нічого такого нема. Можна ось так зробити. Дивіться, воно тут да, в рамку назад повертаємо, але це дуже така, ну, дуже таке, як на мене, наляпісто буде. Давайте тоді з цього дизайну, ось це ми зробимо ось так, з цього елементу, вибачте. І, наприклад, що тут треба зробити? Це я їх так не пересуваю, щоб перевернути догори ногами. Ось так, наприклад, так? Окей. І янголочок тут не потрібен. Я б тут додала ще Christmas, ці шарики Bells. Да, Christmas Bells. Ось так. Не шарики, а кульки. Так. Тут також є дуже багато прикольних. Ось, бачите, ось ці я використовувала, ось вони, безкоштовні версії. Ну, наприклад, якщо б я зробила, я б могла ось так зробити в рамочку. Ось тут, в про-версії, так, якщо б я робила. Зараз я тут перетягну, трошки збільшу. Можна ось так зробити. Тоді цей шар ми на передній план. <clears throat> Бачите, але сюди воно мені вже не пасує, бо тут в мене напис, так, і, ну, хоча дуже прикольно. Мені дуже подобається. Тобто, тоді давайте я зменшу тут напис, зроблю копію.
І також сюди зроблю ось так рамочку. Тоді цю автоматично сюди так пересовую і ось цю сюди. Так, можна так зробити. Наприклад, це як варіант. Я видаляю, тут збільшую і йду далі шукати. Так, а що у нас тут? Я хотіла якісь зелененькі. І шукаємо, шукаємо. Мабуть, мені потрібно повернутися наверх. Не знаю, ось ці прикольні. Ще трошки я зараз пройдуся. Добре, давайте залишимо ось ці. Так, можна зробити ось так. Тут можна зробити так трошки вище і перевернути. Ось так. Тут можна ще зробити тоді більше. Тут зрозуміло, про що у вас, так? І зараз підтягуємо, щоб все було рівно. Наприклад, бачите, тут іграшки заходять, кульки, да, на фотографії, а іноді, якщо не заходять, у нас є шари, ми просто переміщаємо назад або вперед. Давайте я зроблю, наприклад, назад. Що ж таке? На задній план. Бачите, воно на задньому плані буде, не буде видно. Якщо ось так заходить, просто повертаєте ось скасувати. А щось воно скасувалося і видалилося взагалі. Ось. Тобто ви можете ще, да, шари. Пам'ятайте, шари або вперед, або на передній план, або на задній план. Окей, готово. Можливо, ні, неможливо, не потрібно. Так, ось так можна зробити. Просто, легко, інформативно. А що ми робимо далі? Ми робимо поділитися, завантажити.
У мене тут є там відео, мабуть, то відео вибираєте PNG. Тут в мене можна настроїти в Pro-версії. Ми вибираємо, щоб картинка була гарна. Так, і завантажимо, це у мене п'ята сторінка. Тобто ось так спускаємося, п'ята сторінка, готово завантажити. Я завантажила, давайте подивимось. Я завжди дивлюся, да, наприклад, я завантажую і дивлюся, що мені підходить, що мені не підходить, де мені ще що додати. От я подивилася, я б ще, наприклад, додала ось сюди, можна ще щось додати. Так? Тобто я не зупиняюся, я завжди аналізую. І я б додала Christmas Gold Star. Ось так. І хочу тут знайти зірочки. Окей, давайте Gold приберемо, бо дуже багато про версії. Ось, наприклад. Ой. Я б додала, бачите, ось так можна зменшити. Ось тут. А тоді десь можна ось тут так додати. І, можливо, тут трошки отак заховати. Все. Ну і фон я б ще трошки його зробила прозорим. Ось так. Давайте тепер спробуємо завантажити і побачимо, що в нас вийшло. П'ята сторінка готова завантажити. Давайте повернемося. Ось наш вже новий дизайн. Ну, так вже краще. Мені подобається. А це ось так. Ну, зовсім інша справа. Так, що я хочу сказати? Не обмежуйте себе так в дизайні. Пробуйте, підкручуйте, докручуйте, тобто не зупиняйтеся, завжди аналізуйте, що ви робите, де додати, де прибрати, де якісь є пусті місця. Ось тут я робила, я вже бачу, ось тут би я щось додала під оленятком, ну, наприклад, розумієте, або напис написала тут ось так строкою.
Дякую вам за увагу, класних дизайнів і гарного дня!